Оксана Нагірна. Тепер моє життя тут. Вона юна романтична дівчина. Він старший за неї на 25 років. Відомий у медичному середовищі кардіохірург із науковим ступенем, одружений із репутацією ловелас. Захоплення медициною передалося Інні від батька. Обдарований студент столичного вишу мав усі шанси зробити блискучу кар'єру. Але, ледь закінчивши інтернатуру, добровільно подався виконувати інтернаціональний обов'язок. Так тоді називали війну в Афганістані. А коли повернувся, про кар'єру науковця не хотів і чути. Лише практикуюча хірургія. Його товариш, однокурсник і сусід по гуртожитку на той час став обласним керівником відділень охорони здоров'я. Тож запропонував посаду завідувача хірургією у невеликій провінційній лікарні. Перевагою провінції було службове житло та перспектива через 2-3 роки очолити заклад. Мама Інни приїхала туди ж за розподілом, так і одружилися. Народилася Інна. Оскільки мама часто їздила у відрядження, дівчинка багато часу проводила з татом на його роботі. Тож з професією Інна визначилася змалечку. Після отримання атестата дівчина вирушила до столиці і вступила до медичного вузу. Нові знайомства, друзі, нове велике місто, самостійне доросле життя. На четвертому курсі під час проходження практики дівчина закохалася у молодого ординатора. Сам ще недавній студент Олег, як їй здавалося, був найкращим у світі чоловіком. Жили молоді разом із мамою Олега. Батько хлопця давно полишив сім'ю і жодних контактів із сином не підтримував. Свекруха не одобрила шлюбу Інни та Олега, вважала, що вони обоє занадто молоді для сімейного життя. А особливо побоювалася, що Олег заради дружини відмовиться від стажування в австрійській клініці, що безсумнівно позбавить його шансу на набуття відповідної кваліфікації та можливості відкрити з часом власну справу. Тож пані Ірена робила все можливе, щоб син таки поїхав за кордон. Прощання було дуже болісним для молодят. Слова кохання й обіцянки Інни приїхати до чоловіка за першої ж можливості перемішувалися зі сльозами.
Через рік після від'їзду Олега свекруха прямо сказала Інні, що вона у цьому помешканні ніхто, тож нехай повертається в гуртожиток. Дівчина саме мала проходити інтернатуру. Можна було, звісно, попроситися до батька в лікарню, він вже був головним лікарем, але дівчина вирішила залишитися у столиці, у клініці, де працював Олег, тим паче, що клініка була поруч із домом. Але у свекрухи були інші плани. Вона будь-що хотіла позбутися в хаті невістки. А як же Олег? Він же незабаром обіцяв приїхати в відпустку, плакала Інна. Вже вкотре намагалася додзвонитися до чоловіка, але марно. Залишала йому голосові повідомлення, та відповіді на них не було. Не сподівайся, що Олег повернеться. Він востаннє, коли тобі телефонував. От бачиш, навіть на повідомлення не відповідає, дошкуляла свекруха. Я йому все розповіла про твої походеньки. Які ще походеньки? Я за цілий рік один раз до подруги на день народження пішла. То навчання, то інтернатура, виправдовувалася Інна. Але свекруха була невблаганна. А Олег так і не дзвонив. Тож Інна знову переїхала в гуртожиток. Через місяць таки дочекалася дзвінка від чоловіка. Зраділа, думала, що Олег справді приїде у відпустку і все налагодиться. Але те, що Інна почула, ввело її в ступор. Ми розлучаємося. Мама мені все розповіла про тебе. Не думав, що ти така. Олег говорив рвучко і коротко. Яка я? Олежику, яка? Я ні на кого й не глянула за цей рік, поки тебе нема. Я не дам тобі розлучення, я кохаю тебе, плакала у трубку дівчина. Але всі її сльози та почуття були марні. Щоб заглушити душевний біль і образу, дівчина з головою поринула в роботу і навчання. Головним лікарем клініки, в якій Інна проходила інтернатуру, був відомий кардіохірург Ігор Петрович, імпозантний 48-річний чоловік. Серед інтернів ходили чутки, начебто мало не у кожній групі інтернів він мав свою музу. До Інни теж ці чутки дійшли. Спочатку вона не надавала їм значення, але коли все частіше почала помічати на собі його пильний погляд, закохалася, як дівчисько. Хоча чому як?
Дівчинкою вона фактично й була. Ігор Петрович був одружений, у нього підростав син, проте штамп у паспорті ніколи не заважав йому жити так, як він вважав за потрібне. Він такий гарний, стрункий і зовсім не старий у свої 48 років. Ну і що, що старший на 25 років? Зате нема мами, яка ним маніпулюватиме. Дружина, син, я ж не забираю його від них. Закоханість знову закрутила дівчині голову. Перший крок зробила сама Інна. Пішла до нього на прийом із презентацією свого бачення оптимізації роботи відділення. Згодом знову вигадала привід, щоб зустрітися з ним. Юна, розумна, гарна, хіба міг чоловік встояти перед такою спокусою? Почалися залицяння. А в цьому Ігор Петрович був асом. Інна соромилася звертатися до нього на ти, навіть в інтимній обстановці називала його на ім'я й по батькові. Спочатку Ігор Петрович намагався приховувати роман, але в тісному колективі нічого не могло довго залишатися таємницею. Швидко стало зрозуміло, що Інна – чергова фаворитка медичного світила. Він водив її у дорогі ресторани з вишуканою кухнею. Гурман, він знався на наїдках, а ще більше на напоях. Їхні зустрічі тривали багато років. Чоловік так і не пішов із сім'ї. Дружина воліла не помічати чоловікових походеньок, матеріальні статки, хороша посада, майбутнє сина для неї мало більше значення, аніж численні чоловікові пасії. Подруга Інни, бачачи ці токсичні стосунки, намагалася достукатися до неї. Невже ти не бачиш, що ти для нього просто розвага? Це безперспективні стосунки. Ти заради нього відмовилася від кар'єри, з твоїми здібностями працюєш рядовим ординатором, Інно. Ще кілька років, і ти не зможеш народити дитину, отямся. Ти для нього не що інше, як забавка. Але Інна її не чула. Вона продовжувала обожнювати свого Ігоря Петровича. Понад 10 років тривав цей роман. Завдяки йому Інна отримала науковий ступінь, пройшла конкурсний відбір на стажування в Америці, а потім і пропозицію роботи там. Виїхавши за океан, Інна приїжджала у відпустку лише двічі. Якщо у перший її приїзд Ігор Петрович знову відчув себе коханим, то, приїхавши вдруге, Інна більшість часу провела у батьків, провівши з коханцем лише кілька днів перед від'їздом. Дівчинко моя, що трапилося? Невже ти більше не кохаєш свого Ігоря Петровича?
Вдавано байдуже запитував він Інну. Вона ж напівжартома, напівсерйозно відповідала загальними фразами. Так, вона його більше не кохала, але тепер зрозуміла, що подруга була права, коли говорила про те, що йому потрібна няня і коханка в одній особі. Вона була вдячна Ігорю за проведений разом час, але більше вона до нього не повернеться. Тепер її життя тут. Після 35 років Інна гостро відчула себе самотньою. Так, вона заможна, успішна жінка. Але, виявляється, навіть в омріяну віллу не хочеться повертатися з роботи, якщо у ній тебе ніхто не чекає. Чого я досягла у цьому житті? Не раз запитувала себе Інна і сама себе втішала. Насправді, чимало. Так. Ігор Петрович дав шанс мені, провінційній дівчинці, потрапити у кращу клініку Америки, але ж все решту – складне навчання, підробітки нічною нянею, санітаркою, прибиральницею, аби мати змогу оплатити житло і сяк так прохарчуватися. Все пройшла сама. Навчилася боротися за свою American Dream і, попри все, виборола її. А тепер я нарешті хочу реалізувати своє найпотаємніше і найзаповітніше бажання – стати мамою. Інна підморгнула своєму відображенню у великому дзеркалі своєї спальні. І це теж у тебе вийде, дівчинко, теж вийде.